Емілія.
О!
Привіт, привіт, кіця.
Дивіться, що в мене є.
Що в тебе є?
Це квіточка наша посук, а вона поламалася.
Квіточка?
Можеш настроїти.
Що там тобі настроїть?
Та ой.
Випала?
Да, випав.
А де вона була тут?
Тут.
Все, настроїв. Що, будемо шарики надувати?
Буде.
Кульки.
Да.
Будем?
Тільки не на мене.
Я на тебе не буду.
А, а шарики там будуть сидіти, да?
Біля тебе будуть сидіти. Бач? Закручуємо.
А вони на свіжому морі можуть підійти? Вони вверх улетять?
Вверх летіть?
Да. Вони ж можуть.
Яким кольором кулька?
Можуть.
Розова? Може, червона?
Во, ну, червоно.
На. Так, зараз другу кульку візьмемо.
Ой.
Нічого, я тобі ще одного надую. Сиди, тільки не біжи за ними, добре? Тримай. Зараз ще одну надуємо. Бач, яка гарна кулька. Не кидай, не кидай, Еміля.
У мене тільки дві руки. Я другі не зможу держати.
На, яка ця кольором? Яким кольором, скажи?
Зелений.
<laughs> Ну ти ж знаєш, Еміля.
Голубий.
Синеньким?
Синій.
Синій колір.
Голубий.
На.
У мене тільки дві руки.
Зараз тобі найду ще кульку. Ти маєш знати, який це колір. Яким кольором кулька?
Вот.
Жовта? Молодець. Жовтий ти гарно кольор вивчила. Тримай.
Там.
Тримай кульку.
Там у мене тільки дві руки. Ой.
Сиди, не вставай. Я тобі зараз ще надую. Хай літають.
<laughs> Ладно.
Гарно літають?
А, да, я хочу їх ловить гулять.
Вже ти не зловиш, їх вітер забрав.
А куди вони полетіли?
<laughs>
<laughs> Летять. А можна я буду їх пускати?
Вони дуже далеко полетіли, Еміля.
А можна їх? Я буду їх пускати на все ось.
Ну йди лови.
Так він дуже далеко покотився. У мою пісочницю от туди. Я його зловив.
Ну йди лови.
Е,
Зловила. Лови кульку.
Зловила! Вона ще не влетіла в небо. Не літає вже. О, зловила. Ура! Я спасла кульку! Я, да, я спасла кульку.
Спасла кульку? Молодець.
Знову тікає. О!
Знов хоче втікти від тебе? Лови.
Не лови! Та в неї не, не достану вже. Опа! Спасла кульку.
Зловила?
Да. Літай, кулька!
Зараз вітер її як понесе.
Да?
Да? Надо почекати, як вітер почнеться.
Да, давай.
І він її понесе кульку дуже далеко-далеко.
А куда?
Угору, ти ж бачиш, дві кульки забрав вітер.
Да. А куда? Та вона ворушиться.
А чого вона ворушиться?
Як зайчик. Я не можу, нет, не можу вона.
Ой, твоя кулька десь лопнула.
Що? Де?
На сонці нагрілася і лопнула.
А де?
Ну, десь там.
Ну, я не... Вона дуже далеко, я її не чую.
Ну вона лопнула вже, все, нема.
А, ні.
<laughs> Нема кульки?
Що, ну давай нові. Я буду їх пускати. І літати.
Ну, ну сідай, я тобі зараз надую.
Я буду їх стоять і пускати.
Ну сідай.
Я тобі буду подавати. Держи. Це я хочу держи.
Сідай туди.
Я буду їх пускати.
Будеш пускати?
Да, я буду просто стоять. Ну давай, да.
Куди побігла? Іди сюди. Іди, я тобі зараз зав'яжу.
Давай, я вставаю. Я только не боять, я буду її пускати.
На.
Ладно.
Яка кулька кольору?
Да я не буду.
Фіолетова?
Чого вона не летить, ця кулька?
Зараз вітер подмухне і вона полетить.
А чого?
Все. Дивись, зараз вітер подує і вона полетить.
А да?
Да.
Відкинула сльози. Ой. Я даже можу гулять. Ой. О, ура!
Чого?
Вона получилась, вона сама туда.
Все, полетіла.
І цю так само.
Да.
Куда вона полетіла? Так само. Куда вона?
Все, втекли від тебе кульки.
Вона не сам.
Мені полетіть. Подивіться, як вони літають.
Дуже гарно літають.
Я їх Я їх вийду.
Бач, як вітер їх гуляє.
Виходьте, кульки. Виходьте, кульки. Виходьте, я що вам сказав.
Що ти їм кажеш?
Та вони не чують щось.
Не чують тебе?
Так мама йду. Геть, кульки. Я сказала, геть, кульки. Ну що, точно не влетять. Я їх вивела. Що, хочете в комнату? І що? Вони хочуть в хату щось.
Кульки хочуть в хату?
Та подивись, куди летять. <gasps> Ні! Не можна кульки! Тут я тут насадила. Вони сюди підвинулись. Баба! Ось туди підсунули.
Втікають кульки, коротше, від тебе, да?
Да. Щось такі страшні. Не знаю. То хай будуть там. Тут нема сонечка.
Все, давай махай.
Махай.
Кульки, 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 наші кульки.
Я буду ще гулять.
Ну, зараз будемо гуляти.
Та ще?
Да.